Як відомо, Бабин Яр знаходиться у Києві. Це урочище, глибокий яр десь довжиною до двох з половиною кілометрів і глибиною п'ятсот метрів. У, під час е, німецько-радянської війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок четвертого років, ну в даний момент в сорок третьому, е, сорок третьому році, е, це було місце масових страт цивільних і військовополонених. Цивільних е, різних е, національностей. Загалом там, е, за різними підрахунками, загинуло, ну, щонайменше сто тисяч осіб. Найбільш масова страта відбулася двадцять дев'ятого і тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли було страчено близько, е, е, тридцять, тридцять чотири тисячі, е, євреїв, тобто людей за етнічною ознакою. Проте масові страти, ма-, масові страти, а їх проводили представники німецької окупаційної влади, розпочалися раніше, е, ще двадцять сьомого вересня, коли було страчено, е, понад сімсот пацієнтів психіатричної лікарні. Потім, е, е, масові страти євреїв продовжилися в жовтні, там страчували військовополонених різних національностей, е, радянських військовополонених, українських патріотів чи підпільників. Зокрема, у лютому тисяча дев'ятсот сорок другого року, е, були вс-, страчено низка українських патріотів, в тому числі представників або уроженців Закарпаття. Мова йде про Івана Рогача, який на той момент, е, займався випуском газети «Українське слово», і, е, Івана Рожка, або, е, його творчий псевдонім Іван Ірлявський, який працював також в «Українському слові». Е, вони, е, належали до однієї з похідних груп Організації українських націоналістів під, е, проводом Андрія Мельника і розбудовували українське життя в окупованому, е, Києві. Е, оскільки вони реалізовували свою, свою доктрину або своє бачення, тобто відновлення і побудову української держави, то німецька окупаційна влада вважала краще за їх, е, їх позбутися, тобто арештувати і стратити. Е, на момент загибелі в лютому сорок другого року, е, Івану Рожку або Івану Ірлявському було ма-, е, двадцять три роки, а Івану Рогачу двадцять вісім років. Іван Рогач відігравав важливу роль, е, період, у період Карпатської України. Він, е, був, е, е, секретарем прем'єр-міністра Августина Волошина, а також займав чільні посади в парамілітарній громадській організації, е, Карпатська Січ. Іван Ірлявський – це відомий в ту пору дуже талановитий і перспективний поет.
Автор чотирьох збірок вже на момент загибелі. І його вшановують, зокрема, щорічними фестивалями української поезії, які проводяться в його рідному селі Ірлява, нині Ужгородського району. Що стосується самого Бабиного Яру, то він став символом і Голокосту, тобто масового винищення євреїв, а також мас, масової загибелі українських патріотів у роки Другої світової війни, зокрема під час німецько-радянської війни. Ця подія набула розголосу, або ця трагедія набула розголосу у контексті загибелі цивільного, цивільного населення в Україні під час війни загалом, бо вважається, що в Україні загинуло під час німецько-радянської війни і всіх епізодів Другої світової війни щонайменше вісім мільйонів осіб. Зокрема, десь понад п'ять, ну, п'ять з половиною мільйонів цивільних, цивільних мешканців, ну і також військові. Особливо багато військовополонених загинули і в Бабиному Яру, і поруч був концтабір, буквально коло Бабиного Яра, Сирецький концтабір, де теж там загинуло дуже багато військовополонених. Є різні підрахунки, десь ну, понад ну, двадцять тисяч осіб загинуло з сорок першого до сорок третього року.